Доброго ранку, дітки! Доброго ранку, доброго дня! Треба вітатись чемно щодня, усмішку людям усім посилати, доброго ранку щиро бажати. Мої любі дітки, пропоную вам послухати віршик.
Щоб здоровим завжди бути, треба добре те збагнути, що дорога, безперечно, дуже й дуже небезпечна. Та, як правило, ти знаєш і щодня їх пам'ятаєш, то звичайно, що тоді де ж узятися біді?
Дітки, про що цей віршик? Правильно, сьогодні ми будемо говорити з вами про правила дорожнього руху.
Всі люди, і великі, і малі, як тільки вони вийдуть з дому на вулицю, одразу ж стають пішоходами. А як ви гадаєте, чи легко бути пішоходом? Так, вірно, пішоходом бути нелегко, адже вулиця – це не парк, а шосе – це не стежка. Справжній пішоход – це той, хто спокійно йде по шумній вулиці, не лякається автомобілів, автобусів, мотоциклів, веде себе на вулиці впевнено, не заважає машинам і сам ніколи під машину не потрапить. Дітки, як для пішоходів, так і для водіїв існує одне головне правило. Це правило дорожнього руху і дорожні знаки. Погляньте на картинку. Це дорожні знаки. Їх потрібно знати водіям і пішоходам, і хто їздить, і хто ходить. На вулиці, а особливо біля проїжджої частини, діти, треба бути дуже обережними. Дітки, подивіться, це світлофор. Як переходиш вулицю, на розі зупинись і перш за все уважно на нього подивись. Як червоний, зупинись і навколо подивись. Колір це попереджає, що машина під'їжджає. Жовте око кліпне лиш. Будь уважним, оглянись. Приготуйся тільки чітко перейти дорогу швидко. Як зелений вже горить, переходь по зебрі вмить. Але й тут не забувати, все навкруг контролювати. Малята, а скажіть мені, на яке світло можна переходити дорогу?
Вірно, на зелене світло. Молодці! Цей знак пішохідний перехід. Ми його впізнаємо по особливим білим смужечкам, що нанесені на дорогу. Такі смужечки називаються зеброю. А я зебра непроста, без копит і без хвоста. Лиш біленькі смужки маю, я лежу, а не гуляю. Хочеш перейти дорогу, я прийду на допомогу. Під час переходу дороги спочатку ви повинні подивитися вліво, дійти до середини дороги та подивитися вправо. Якщо все спокійно, то сміливо переходьте. І запам'ятайте, дорогу ні в якому разі не можна перебігати, навіть якщо ви поспішаєте, бо можете впасти та потрапити під колеса. А ще запам'ятайте, що не можна гратися та бігати на проїжджій частині. Мої любі, а зараз трішки відпочинемо та пограємо. Дружно всі скажіть мені, на дорозі можна гратись? Ні. Лине музика й пісні. При дорозі гратись можна? Ні. Б'є в ворота м'яч хлопчак. На подвір'ї гратись можна? Так, звісно, можна. А щоб ви ніколи не були сумні, правила порушувати можна? Звісно, що не можна. Ні. Молодці, ви правильно відповіли на мої запитання. Тож, мої любі дітки, запам'ятайте основні правила дорожнього руху. Ходити потрібно по тротуарах. Переходити вулицю необхідно тільки по пішохідному переходу. Переходити вулицю можна тільки на зелене світло світлофора, а червоний та жовтий сигнал світлофора означає, що йти заборонено. Якщо збираєшся переходити дорогу, подивись, чи немає поруч машин. При переході дороги спочатку дивимося наліво, доходимо до середини і дивимося направо, тільки тоді продовжуємо шлях.
При переході через дорогу треба міцно тримати маму або іншого дорослого за ручку. Не можна перебігати дорогу, треба спокійно переходити по пішохідному переходу.
Дітки, про що ми сьогодні з вами говорили? Так, про правила дорожнього руху, розглядали дорожні знаки, пішохідний перехід, зебру, світлофор. Мої любі, пам'ятайте, що ваше здоров'я та життя – це найважливіше. Будьте завжди обачними та обережними і дотримуйтесь правил дорожнього руху. Дякую за увагу. До побачення!